дев'ятнадцятого грудня планово-бюджетна комісія продовжила роботу і розпочала розгляд проекту головного фінансового документу громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За інформацією начальниці фінансового управління Оксани Гут, загальний обсяг бюджету прогнозується один мільярд сто вісімдесят один мільйон дев'ятсот п'ять тисяч гривень, дев'ятсот шість мільйонів – власні доходи і понад двісті мільйонів – державні трансферти. Основними джерелами надходжень залишаються податок з доходів фізичних осіб та місцеві податки і збори. По видатках п'ять мільйонів гривень залишається у резервному фонді. шістсот сімнадцять мільйонів гривень передбачається на управління освіти і науки, близько п'ятдесят одного мільйона на галузь охорони здоров'я, вісімдесят мільйонів гривень на виконавчий комітет, шістдесят шість мільйонів – департамент соціального захисту, майже вісімдесят п'ять мільйонів гривень на управління гуманітарної політики і понад сто сорок один мільйон гривень на департамент житлово-комунального господарства. Коли головні розпорядники почали доповідати розподіл цих коштів у дрібну клітинку, з'ясувалось, що навіть члени бюджетної комісії не мають матеріалів і вимушені все сприймати виключно на слух.
Я маю з голосу це все запам'ятовувати. Ні на електронки. Я зараз всі статті маю запам'ятовувати з голосу, так? Виходить так, що, що розпорядники готові доповідати, а бюджетна комісія не готова слухати.
Комісії вчора були.
Чи, чи як?
Сьогодні вони вам кинуть. Я хочу вам сказати доручення.
Ну чого сьогодні? От сьогодні ми розглядаємо ці, ці речі. Ну, ну про що ми зараз говоримо?
Ну, сьогодні вас почули, ну вони вже скинуть.
Ми просто говоримо, просто в мене от одні матеріали, таблички, спеціальний фонд, загальний фонд і, і все інше. А, а розпорядник доповідає зовсім інші цифри.
Ну, не інші, вони просто детальні.
Ну, ну по, по яким матеріалам я маю це звіряти?
Вони детальніше доповідають.
По яким матеріалам я маю це звіряти?
Це
Якщо бюджетній комісії роздали хоча б загальні показники видаткової частини проекту бюджету, то всі інші депутати міської ради і того не отримали. І це не випадковість, адже проекту рішення про бюджет двадцять двадцять п'ять у порядку денному немає. Його уже не перший рік виносять додатковим питанням. Відтак матеріали депутати побачать ледь не в останній день перед сесією. Тому не дивно, коли на пленарному засіданні виникає маса питань. І, як показує практика, у підсумку не всі знають, за що проголосували. Ймовірно, у цьому і є задум ухвалювати головний фінансовий документ завуальовано. Наразі навіть у профільної комісії питань більше, аніж відповідей. На двадцяте грудня члени комісії сподіваються отримати всі матеріали і продовжити роботу.